В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю всіх, хто слухає і дивиться Радіо Свобода. Мене звати Марічка Набока, це програма «Молодь Плюс». І сьогодні ми говоримо про громадський контроль. Фікція це чи реальна можливість? Це продовження серії «Молоді депутати в новій раді». І сьогодні зі мною в студії новообраний депутат від «Самопомочі» Олена Сотник. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Шановні слухачі і глядачі, дзвоніть нам, наш телефон 044 490 29 05, а також дзвоніть нам в скайп на ім'я radiosvoboda.org. Також долучайтеся до створення програми у Twitter і Facebook. Отже, пані Олено, скажіть, будь ласка, був у вас особисто такий план іти в політику?
Ні, особистого плану ніколи не було, я собі цього не планувала. У мене була, можливо, професійна якась кар'єра і професійний план розвитку.
Ви юрист.
Я юрист, так, вже 12 років, адвокат. І, в принципі, я вважаю, що я для свого віку достатньо багато в цій сфері досягла і планувала далі в цьому розвиватися. Ну, напевно, до останніх десь подій, останніх двох, навіть трьох років. Більш активно почала потім займатися громадською діяльністю. У мене своя є невелика благодійна організація, яка займалася освітою дітей-сиріт, і також активно у своїй професійній сфері. Асоціація правників України, я там вже 4 роки член правління і очолювала якраз напрямок громадського контролю і представництва громадськості в державних органах влади.
А як потрапили тоді у список «Самопомочі»?
Я була десь вже з 1 грудня, коли почалися події на Майдані. Ми в Асоціацію правників України просто почали дуже активно допомагати, юридичну допомогу майданівцям надавали. У нас був свій центр безкоштовної допомоги. Потім, коли сталися трагічні події вже в лютому, мене попросили супроводжувати декілька сімей Небесної Сотні під час розслідування. І фактично попросили також зібрати інших адвокатів, які готові були пробоно супроводжувати ці сім'ї.
Тобто безкоштовно.
Безкоштовно, так. І ми тоді зібрали біля 35 адвокатів, і на сьогоднішній день ця група, вона продовжує допомагати сім'ям, вона продовжує це розслідування, наскільки це можливо в даних умовах. Ну, в принципі, я нікуди не поділася, єдине, що я не можу бути адвокатом, але це не позбавляє мене можливості їм допомагати тепер з Верховної Ради.
І вас запросили...
Так, і мене запросили до «Самопомочі» як, в принципі, принцип добору в список «Самопомочі», він складається з двох основних складових. Перше, це людина, яка щось в своєму житті вже досягла, І друге – це відповідність цієї людини певним цінностям, певним критеріям. Тобто це не просто там досягнення в бізнесі, а це якісь ще ціннісні досягнення, щось людина зробила для цього суспільства, для цієї країни.
Розкажіть, будь ласка, ви утримались в голосуванні за уряд пакетом. Розкажіть, будь ласка, чому?
Так. Насправді у мене, напевно, чи не найбільше причин, чому я відмовилась. В першу чергу, точніше, не відмовилася, утрималась. І мені було це досить важко, тому що, наприклад, ми номінували свого міністра АПК Олексія Павленка. Це мій давній товариш, я його дуже добре знаю, дуже порядна людина. І, звичайно, хотілося б підтримати. Але, по-перше, принцип пакетності, він не зовсім відповідає цивілізованим принципам виборів, це перше. А друге і найголовніше, що умова про створення так званого зараз Міністерства правди, вона не стояла. Ми про це, як Самопоміч, дізналися взагалі вранці під час вже засідання Верховної Ради.
Ви не знали взагалі про створення?
До моменту, до ранішнього, до початку засідання пленарного ми не знали про те, що в пакеті буде йти це міністерство. І для всієї фракції це було не просто там здивування. Ми вважаємо, що все ж таки, напевно, наші товариші по коаліції мали б це з нами обговорити і мали б це погодити, тому що згідно умов коаліції всі такі рішення приймаються консенсусно, тобто всі сторони мають про нього знати, його погодити. І це був дійсно шок. Більше того, у мене, як у юриста, однозначно викликає протест, як може створюватися міністерство, коли ще немає ні положення про нього, ми не розуміємо його повноважень, а тут ми приймаємо рішення про його створення без обговорення з громадськістю, без обговорення з експертними середовищами, мається на увазі журналісти і вся інформаційна сфера. Ну, тобто це був такий трошки нецивілізований, як на мене, нонсенс. Ну і третє, це моя особиста причина. Я більше вже 8 місяців так, тривають такі активна наша адвокатська участь у розслідуванні справ Небесної Сотні. Фактично розслідування вже скоро там буде рік, як триває це розслідування, через 2 місяці. Жодних результатів немає. І я дуже добре знаю зсередини, що крім Генеральної прокуратури, дуже багато могли б допомогти і реально могли щось зробити в розслідуванні органи внутрішніх справ. І коли до нас на співбесіду у фракції прийшов пан Аваков, і я йому прямо задала питання відносно того, чому не виконується цілий ряд доручень Генеральної прокуратури щодо розслідування, і мені сказали, що вони взагалі не мають їх виконувати, тому що всі розслідування, точніше всі функції забрала Генеральна прокуратура, я знаю, що це неправда.
Ну, вибачте, я не могла голосувати за цю людину, тому що для мене це було б зрада і сім'ям, і тим хлопцям, які фактично загинули. Я не знаю, як хто. Мені по професійній моїй діяльності довелося дивитися кадри вбивств на Майдані, ну, напевно, вже навіть не десятки разів, а вже перевалило за сотню. Я це бачила дуже багато разів. І після цього, ну, просто для мене будь-які виправдання, вони не працюють. Я знаю, що вони можуть це робити, в них є повноваження, вони просто цього не роблять, вони не розслідують.
Я зрозуміла вашу аргументацію. У нас є слухач. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, у вас є запитання чи репліка?
Доброго вечора, це Київська область, Світлана. Значить, запитання в мене до гості. Скажіть, будь ласка, чи є у вас які, як у молодого депутата, якісь вже проекти щодо того, як учасникам АТО получити саме добровольчим батальйоном, получити статус учасника АТО?
Зрозуміло запитання, так.
І це перше питання.
Ну, тут дивіться, насправді у нас є представники батальйону «Донбас», які безпосередньо розуміють цю проблему, і вони займаються цим. Я знаю, що є законопроект, я відповідаю в нашій фракції за юридичний, фактично, департамент і юридичну експертизу. Вони вже ці законопроекти мають, наскільки я знаю, наступного тижня подавати. Відповідно, ми сподіваємося, що вони будуть підтримані Верховною Радою, але ж вони мають пройти зараз через комітет відповідний, і після цього...
Тобто робота почалася, можна сказати.
Так, робота не просто почалася, вже дуже багато, особливо відносно і учасників АТО, і гарантій всіх учасників АТО, і особливо тих, хто постраждав, а також концепція нова безпеки України, позаблоковий статус. Над всіма цими напрямками зараз хлопці дуже активно працюють, і ми, звичайно, долучаємося. З мого боку, це більше юридичний такий, юридична експертиза.
Я також знаю, що ви опікуєтеся законопроектом про громадський контроль.
Угу.
Не всі, можливо, розуміють, що це. Зараз ми спробуємо пояснити.
Громадський контроль – це один з видів соціального контролю, який здійснюють об'єднання громадян та самі громадяни. В драбині громадської участі в ухваленні рішень 8 сходинок. Перша – маніпулювання, друга – терапія. Їх реальна мета – не дати можливість людям брати участь в плануванні рішень. Для цього, наприклад, створюють фіктивні громадські ради. Далі сходинки інформування, консультування та примирення. Це вже коли влада розуміє час домовлятися, це так звані символічні заходи. Наступні сходинки участі громадськості – партнерство, делегування повноважень та громадський контроль означають реальну участь громадськості в ухваленні владних рішень. Це громадська влада. Контролювати владу можна через інформаційні запити, опитування, громадські слухання, моніторинг, громадські ради та експертизи.
Отже, пані Олено, на якій сходинці зараз українські, можливо, активісти або правозахисні організації, наскільки можливо впливати на державні органи?
На сьогодні ми взагалі маємо феномен відносно активності громадських організацій, і, в принципі, це вже рівень партнерства, я б сказала. Особливо ми можемо говорити про такі експертні організації, які і з'явилися під час, і після, точніше, вже Революції Гідності. Це і реанімаційний пакет реформ. Ми бачимо, скільки законопроєктів реально було прийнято. І зараз, я знаю, вони дуже активно, експерти з цього проєкту, долучаються до розробки вже нових. Їх дуже активно долучають до роботи у різних комітетах Верховної Ради, і це дуже добре. Нова країна також активно приймає участь, і багато таких профільних правових різних організацій. Тобто ми бачимо на сьогодні, що все ж таки, напевно, що державні органи дійшли до того рівня, коли вони розуміють, що, ну, принаймні, я не знаю, наскільки подивимось, чи це просто ілюзія, і вони для нас створюють видимість того, що маємо дослухатися. Але я дуже сподіваюся, що все ж таки в якийсь момент держава зрозуміє, точніше, державні органи зрозуміють, що замовником є громада і є громадяни, а вони є лише виконавцем.
Ось цікаво, що ви сказали ілюзія, таке слово, тому що ось черкаські активісти говорять, що чиновники от лише створюють імітацію відкритості і насправді нічого не змінюється. Владці стверджують, що відкриті для громадськості, а ось цю канцелярщину зберігають лише щоб перестрахуватися, розповідає Дар'я Бонякіна.
Порівняно з попередніми роками, активні черкащани мають більше можливостей контролювати владу, кажуть черкаські громадські діячі. Адже вперше до міського виконавчого комітету ввійшли представники громадськості. У такому складі виконком працює менше місяця. Утім, активістам уже вдалося призупинити оборудки із 10 гектарами міської землі.
Попередня влада не давала нам проєктів рішень, не йшла на жоден контакт з нами. Я був головою громадської ради попереднього скликання, і ми за це з нею боролися. То діюча влада йде на контакт з нами, але проєктів рішень так само не надає. Ну і фактично нічим не відрізняється від попередньої влади в цьому сенсі. Тому зрозуміло, що нелегко, але доводиться боротись за право контролювати владу.
Наразі влада імітує, що прислухається до громадськості, переконана активістка, член громадської ради при Черкаській ОДА Вікторія Феофілова. Попри вчасні відповіді на запити та організацію круглих столів, діалог між активістами та владою обмежується відписками.
Дуже складні бюрократичні всякі там оці процедури.
Якщо ти задаєш питання просто так, воно повисає в повітрі. На кожне питання, яке ти хочеш, щоб тобі відповіли, відсилай запит, носи ці бумажки в обладміністрацію. Ніхто так і не зробив, незважаючи на наші якби пропозиції, вимоги, там, систему електронних запитів, хоча нам ще влітку обіцяли, що це буде зроблено, це би набагато спростило і нам, і їм, власне, можливість спілкування. Але ні сайт новий не створений, хоч обіцяли, ні системи електронних запитів, ні системи електронного запису, наприклад, до прийому до голови, нічого цього не зроблено, і ніхто навіть уже і не піднімає це питання, і не відповідає на питання, коли це буде.
Між тим, у Департаменті інформаційної політики Черкаської облдержадміністрації стверджують, що не обмежують право громадськості контролювати владу. Навпаки, по можливості допомагають та вирішують різні питання. Так само не виникає проблем із наданням запитуваної інформації, говорить очільник департаменту Сергій Пасічник, який сам донедавна був громадським активістом.
Та недовіра, яка довгий час була присутня між громадськістю і владою, вона відповідно відображається в тому, що, ну, скажімо так, кожен намагається підстрахуватися. Як громадськість, коли звертається з тим чи іншим питанням, вона підстраховується, тобто у вигляді письмових звернень, залишає собі копію, аби потім сказати, що ми подавалися і так далі. Так само влада з свого боку підстраховується, тому що, на жаль, є випадки, коли люди зранку говорять одне, а ввечері озвучують зовсім іншу позицію. Тому, відповідно, якщо є якісь питання, ми просимо, щоб це були офіційні листи, наприклад, на адміністрацію, щоб, ну, потім завжди можна було сказати, що от ви просили це, ми це і вирішили, власне.
За спостереженнями Вікторії Феофілової, за 9 місяців від Революції Гідності влада та громадськість втомилися одне від одного. Нині обидві сторони не надто активно відстоюють свої позиції. Однак Феофілова сподівається на конструктив після такої паузи і запевняє, що громадські активісти не збираються опускати руки. Дар'я Бунякіна, Радіо Свобода, Черкаси.
Я нагадаю радіослухачам і також глядачам, що зі мною в студії Олена Сотник, депутат від «Самопомочі». Пані Олено, скажіть, будь ласка, що можна зробити, можливо, законодавчо, щоб не було ось цієї лише фікції громадського контролю?
Тут насправді багато речей. Ну, перше за все, якщо ми говоримо про вже певну легітимізацію громадського контролю, тобто безпосередньо закон про громадський контроль, то у нас один з основних інструментів, до якого вже звикли, але ніхто в нього не вірить, це громадські ради. Він є неефективний в першу чергу тому, що повністю вся діяльність громадських рад, вона регулюється дуже цікавим чином. Тобто є положення про громадські ради, яке затверджено Кабінетом міністрів України, воно якби приблизне, а деякі наші державні органи, типу Міністерство юстиції, умудряються ще й контролювати створення, призначення людей, туди обрання і повністю їх діяльність, що є нонсенсом для...
Ось вам ця фікція, правильно?
Це фікція, да, тому що європейські стандарти, вони передбачають, що даний орган, він є автономним.
І створюється він саме громадськістю. І вже громадськість обирає туди своїх представників і сама визначає, яким чином там він всередині себе буде регулюватися. Тому важливо в законі, перш за все, прописати повноваження, яким чином формуються, і вже далі, виходячи з цього, люди самі будуть в кожному окремому органі, конкретні експерти з цього середовища, які мають дотичність до діяльності цього органу, будуть визначатись, як вони будуть співпрацювати з тим або іншим органом і контролювати його. І далі, от друге, як я сказала, контролювати. Це значить, треба дати певні конкретні інструменти цього контролю. Ви правильно там зазначали, це і запити, це і певні звернення. Але, наприклад, у Європі є ще й так зване громадське розслідування. Тобто, коли створюється спеціальна слідча комісія при органі і розслідується якась, ну, резонансна справа або витрачання коштів, наприклад. І в цьому випадку цій групі зобов'язаний державний орган надати навіть ті документи, які є з закритим доступом. І у нас взагалі цього немає.
Ну, у нас в законодавстві цього взагалі немає такого.
І тут питання, наскільки ми до цього готові. Але от якщо казати про європейські там практики, про практики світові, такі прогресивні, то вони це передбачають. Але головне – це публічність насправді. От у мене мрія, якщо коли-небудь він все ж таки буде прийнятий, що в цьому законі буде чітко прописано про те, що державні органи мають звітувати, і цей звіт має бути відкритий, публічний і регулярний. Як на мене, така публічність, вона буде, ну, чи не найкращою формою контролю. Тому що коли ти знаєш, що ти маєш кожного місяця перед громадською радою або перед ЗМІ прозвітувати конкретно, назвати цифри, що куди витрачалося і показати ще під це документи, ну, буде дуже важко цим маніпулювати. Тому прозорість на сьогоднішній день, я думаю, це буде найефективніший варіант. Але, на жаль, вона має бути закріплена в законодавчому якомусь акті, тому що в іншому випадку неможливо, да, тобто ми отримуємо те, що отримуємо.
Це неможливо буде.
Дуже зараз багато, от я з експертами спілкуюся з приводу цього закону, його концепції. Дуже багато сумнівів відносно того, щоб цей закон не відіграв в зворотньому напрямку. Тому що, ну, по-перше, радикалізоване суспільство сьогодні, ми бачили мусорні баки, і ми не знаємо, можливо, ці мусорні баки перетворяться ще на щось більш агресивне. Все можливо. Це по-перше. По-друге, люди дуже агресивні, і вони насправді дуже часто навіть не можуть бути конструктивними, тому що вони втомилися, їм, ну, просто вже важко чекати. Ми постійно там, я на Фейсбуці своєму постійно читаю, всі пишуть, скільки ви там будете обирати той уряд, ті комітети, давайте вже приймати закони, давайте приймати реформи.
Тобто люди втомилися, це реально, це правда, і я боюся, що в даному форматі громадський контроль він не буде ефективний. Громадський контроль ефективний, коли люди готові до довгострокової системної праці, і вони готові саме контролювати владу в такому цивілізованому форматі. В даному етапі, я думаю, що нам слід чекати все ж таки, і найкраще це чекати публічності і вимагати публічності від кожного державного органу влади.
Я ще хотіла коротесенько зачепити тему реформи судової системи. Ми запитали в перехожих на вулицях Києва, чи довіряють вони українським судам. Ось що ми почули.
На даний момент не знаю, але от у моєї матері були тяжби судові, вони вже ну, продовжувалися не один рік. Корупція, все нечесно, все дуже важко, непрозоро.
Думаю, вони корумповані і погані.
Коммерческая организация. Это, ну, это традиция, вот, брать, так сказать, брать больше, работать меньше.
Судам не довіряю взагалі. Чесно, немає ні малейшого поняття, якщо чесно.
Ось такі ми відповіді почули, дуже песимістичні, тобто взагалі довіри практично до судової системи гілки влади.
До судової системи, до правоохоронної системи на сьогоднішній день рівень довіри, я думаю, там, дай Бог, щоб був 1-2%. Це правда, і вони давно себе скомпрометували своїми діями. Ми багато бачили, особливо я, будучи всередині цієї системи, цей, ну, фактично безлад, коли, можливо, там в один і той же день приймалися з одних і тих же питань зовсім різні рішення, або ці рішення змінювалися.
Ось сьогодні, до речі, тема того, що судді, які ухвалювали рішення по майданівцям, по автомайданівцям, досі працюють. І сьогодні активісти і депутати прийшли до Києво-Святошинського суду, і вони вимагали люструвати тих суддів, які підпадають під дію закону про очищення влади, і ті, хто ухвалювали рішення по автомайданівцям. Чому ось такі судді досі працюють і який ваш прогноз?
Я вам скажу так, що ми, коли я ще була в громадському секторі, в Асоціації правників України, ми подавали відносно не тільки суддів, які по автомайдану там подавали, точніше, приймали незаконні рішення.
Ну, треба було давати.
Там є ще гірші випадки, коли незаконно затримували людей, які були напівпритомні або в дуже важкому стані. Їх затримували там не на день, на два, а вони сиділи по місяцю в СІЗО. І це було повністю незаконні рішення. Ми писали скарги до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, писали заяви про скоєння злочину. На сьогоднішній день жодної реакції, на жодну заяву немає. Ці судді дійсно працюють. І ніхто навіть не збирається, мені здається, порушувати навіть дисциплінарне провадження. Ми вже не кажемо.
Як можна міняти систему зараз?
Систему треба міняти однозначно з людей і з процесів. Тільки форми, одної зміни форми недостатньо.
Важливо, от багато хто каже, треба змінити людей і все запрацює. Цього недостатньо. Нам треба змінити процеси. Ми маємо зробити судову систему більш ефективну, більш прозору і має бути чіткий якийсь баланс між відповідальністю і між їх повноваженнями. Тобто, якщо їм даються такі широкі повноваження на свій розсуд, у нас же записано майже у всіх процесуальних кодексах, що вони приймають рішення на власний розсуд. Тобто, якщо тобі дається таке широке коло повноважень, то ти маєш внести відповідальність, щоб твій розсуд відповідав закону. І ця відповідальність має бути невідворотна. А невідворотність покарання на сьогоднішній день в Україні – це найбільша проблема, як на мене. Якби люди, які приймають незаконні рішення або які вчиняють незаконні дії, точно несли покарання і були притягнені до відповідальності, не було б жодних шансів, що вони б таке вчиняли. Ну, це дуже проста логіка, яка працює у всьому світі. Тому я вважаю, що реформування судової системи її недостатньо. На сьогодні судова і правоохоронна система, вони йдуть поруч, і вони мають реформовані бути одночасно і мають реформовані бути докорінно. Але це не означає, що треба все зламати і побудувати щось зовсім нове. Це означає, що ми маємо просто зробити нові підходи і, можливо, обрати дійсно нових людей, які будуть достойними, які будуть готові вже на цих нових підходах будувати нове судочинство в Україні і нову правоохоронну систему.
Я зрозуміла, дуже вам дякую за розмову. Зі мною була Олена Сотник, депутат від «Самопомочі». Це була програма «Молодь Плюс». Марічка Набока. Почуємося до наступної п'ятниці. Дякую.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.